Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Які гарненькі. Вони мені так подобаються, коли вони перецвітають, чуть-чуть такі стають біліші. А ось ці, а ми ось тако зробимо, зломаємо. І нехай, і нехай буде гарненько. Друзі, я чекаю з дому від мами допомогу. Друзі, приїхала мені допомога від рідних. Це є дровцята. Ну, а тепер, а тепер будемо скидати. Ось так, друзі. Дрова, як сірники, посипались. Трошки є сухих, але більшість є сирі. У мене на цю зиму дров вже вистачить. А це на всяк випадок. <laughs> Друзі, ось ми з братиком дрова майже вже поскладали. Це є сирі. Ми поскладали. Те, що ми їх поскладали, це нічого страшного. Адже тут гуляє вітер. Друзі, бачите, лампочка світить. Е, зараз, напевно, Миколка, скільки годин? Десь восьма година. Друзі, я забула, що це годинник перевівся. Шоста, вісімнадцята година вечора. Так, оце було десь ось так поскладено. Перший той ряд я доскладала до верху і почала другий. Ну, можна сказати, що мій один ряд і буде, а далі буде братик складати, тому що я вже піду на роботу. Так, ну, мусор трошечки-трошечки підмели, тому що зараз нічка на вулиці і не видно, куди що вивозити.
Друзі, і це в нас є сирі, але ж це ще не всі дрова. Зараз я вам покажу. Ну, напевно, ось, ще зовсім трішки лишилось. Просто братик каже, що вже, ну правильно, що вже не видно, як відбирати сухі від мокрих. І все. І зараз вам покажу. Так, а це сухі. Ось боковий прольот ми заклали. І тут це другий, а це буде третій ряд. І туди трошечки. Ну, мені на зиму вистачить. Ще й на осінь вистачить. І на початок другої зими. Так що, друзі, рідним я щиро-щиро дякую. Хай вдома готують, ріжуть, рубають, а Марічка на наступний рік знову приїде. Ну, вже як доскладаємо, і тоді покажу, скільки, скільки всього ми, мені привезли із рідного дому. Друзі, тепер я вам можу дозняти відео і показати, скільки ж в мене вийшло дров. Так, сирі вийшло пів, півтора рядки. Ось той повний рядок під балок. І ось тут половина. Це та майже половинка, що я показувала, що я доскладала. Ну, там братик чуть-чуть. От так. От, напевно, це моє, а тут вже пішов так підйом. Ну, а це сухі. Сухі є різні. Є новіші, є старіші, тому що є таке, що розбирали якийсь матеріал старий, на дрова поперерізали. Ну, разом спалим. Трошки мама, трошки я, і все буде добре. Ну, а тепер покажу вам, де ще ми заповнили сухими дровима. Де і наскільки. Ось. Заложили повністю всі, всі ряди, які були початі, все заложено. Ну, так, чуть-чуть сюди можна було би ще по декілька полін положити, то я поки беру там, а ось ці будуть надалі. Та ось так, друзі, поки я тут витоплю, то ті просохнуть. А те, що вони просохнуть, і все буде добре, я знаю точно, тому що, ну, там гуляє вітер і, і все буде супер. І з ними нічого не станеться.
Бажаю вам тихого, мирного, благословеного ранкового неба, Божої вам благодаті. Усім щиро дякую, хто, хто мене підтримує, хто дивиться мої відео від початку до кінця. Ну, там, де лежали дрова, звичайно, чекає суботу, щоб я те все позагрібала і все буде в нас добре. І будемо готові до зими, до снігу, до морозу. <laughs> Друзі, я вас люблю. Пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.